Володимир Дегтярьов зараз приєднується до нашого ефіру. Це представник служби зв'язків з громадськістю «Хартія», це Національна гвардія України. Пане Володимире, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Ну, якраз про останні звитяги зараз озвучили інформацію в ефірі про ураження оцього корейського комплексу. 13-та бригада Національної гвардії України «Хартія» та 92-га окрема штурмова бригада знищили 3 БМП, 45 росіян. Ворог здійснив невдалу спробу штурму позицій 13-ї бригади НГУ «Хартія» на Харківщині. Противник силами понад взвод піхоти за підтримки 3 одиниць БМП-3 намагався також атакувати підрозділи 13-ї бригади оперативного призначення НГУ «Хартія». Завдяки організації системи розвідки Сили оборони України у складі «Хартії» та 92-ї окремої штурмової бригади завчасно виявили колону та нанесли вогневе ураження артилерією та ударними дронами. Бойові машини піхоти були знищені, а рештки вцілілої піхоти добили БПЛА та артилерія. Втрати ворога за ранок склали 3 БМП, 29 загиблих та 16 поранених. Пане Володимире, це от редакторська група якраз мені допомогла, знаєте, інформацію суцільно озвучити. Але і вас я попрошу все-таки роз'яснити оцю взаємодію між «Хартією» та 92-ю окремою штурмовою бригадою. Наскільки сьогодні тісний цей зв'язок у двох зонах відповідно відповідальності і наскільки часто взаємодіють наші підрозділи для того, щоб демонструвати ось таку от ефективність?
Дійсно, взаємодія дуже важлива, і ми раді тому, що поруч з нами стоїть така сильна, потужна бригада, з якою ми разом ділимося інформацією, допомагаємо один одному і під час наших штурмів, які були успішні декілька останніми тижнями, і під час, відповідно, спроб ворога відбити, як це сталося вчора. Зокрема, вчорашня ранкова спроба відтиснути нас з позицій, які ми спільно з 92-ю зайняли на минулому тижні, увінчалася невдачею. А як ви вже бачите, нам вдалося виявити, підірвати 3 БМП з десантом. Втрати ворога від 40 до 45 осіб пораненими і вбитими, більша частина вбитими. І це насправді гарний приклад того, як завдяки добре налаштованій розвідці, добре налаштованому спостереженню нам вдається зупиняти ворога на підходах, навіть не даючи їм можливості підійти до дистанції стрілецького бою до наших позицій.
Пане Володимире, ну ми от часто зауважуємо про те, що ворог в основному використовує тактику малих піхотних груп, але зараз ми бачимо ефективне відпрацювання аж по трьох БМП і особовий склад відчутний, 5 десятків окупантів. Наскільки це така характерна історія в останні дні, коли намагаються закидувати вони свою живу силу саме механізованим таким способом?
Для нашої ділянки це не дуже характерно. Дійсно, ми також, як і наші сусіди, в основному стикаємося з тактикою штурмів або пересуванням малими групами. Вочевидь, це їх спроби відчайдушні якось повернути втрачені позиції, і для цього вони готові ризикувати і технікою, і людьми в більшій якості. Якщо подивитися уважніше на кадри, то можна побачити, що багато з них в новій формі. Очевидно, це свіжо мобілізовані і якісь нове підкріплення, яке підтягнулося, поповнення, яке підтягнулося до нашого ворога.
Пане Володимире, от я також озвучував інформацію перед нашим спілкуванням про те, що 3-я окрема штурмова бригада уразила північнокорейський ракетний комплекс. Наскільки ви бачите, можливо, розвідка демонструє використання саме північнокорейської техніки на Харківському напрямку? Чи є такі приклади? Можливо, ураження або просто фіксації, що вона існує?
Наразі ми, ну, складно сказати, проте в зоні відповідальності нашої бригади там ми не бачимо, не чуємо про когось, окрім, власне, підрозділів і засобів Російської Федерації. Проте, звісно ж, ми не можемо відкидати, тому що, ну, принаймні по перехопленнях, по спілкуванню з полоненими, останнім часом ми не спостерігаємо нікого, крім різних підрозділів Міністерства оборони Російської Федерації.
Зрозуміло. Загальна оперативна обстановка на Харківському напрямку, вона яким чином виглядає на цей ранок?
Знову ж таки, ми можемо говорити тільки про те, що відбувається в зоні відповідальності бригади. Ми стоїмо на північ від Харкова в сторону за Липцями, між кордоном і Липцями, і, власне, намагаємось тиснути ворога в сторону кордону. З кожним тижнем, з кожним місяцем нам вдається їх посунути ще трохи вдаль. Ми бачимо, що ворог намагається скористатися поганою погодою і, зокрема, туманом для того, щоб здійснити якісь пересування. На щастя, ми бачимо, що це не дуже стає на заваді ані нашій артилерії, ані нашим пілотам, як FPV, так і важких бомберів, які застосовувалися у відбитті цього штурму.
Зараз важливе повідомлення для тих, хто слідкує за нами в прямому ефірі. Оголошено повітряну тривогу у Волинській області. Будь ласка, будьте дуже обачними. Натомість відмінно по Хмельниччині, але зберігається небезпека також для Рівненської області. Пане Володимире, от я хотів якраз підкреслити, як ви кажете, що з кожним тижнем, з кожним місяцем вдається у вашій зоні відповідальності відтісняти ворога. Чи означає це, що ворог не встигає укріплюватися достатньо і не має змоги в достатній мірі використовувати інженерну техніку? Чи можете ви це відзначити?
Ну, вони встигають укріплюватися. Принаймні, ми бачимо, що це відбувається не за рахунок інженерної техніки, а за рахунок людської праці, але вони копають фантастично швидко і глибоко в лісосмугах, які нам вдається звільняти. Ми бачимо цілі лабіринти, нори багатоповерхові, які нариті, і враховуючи складний рельєф місцевості, перепади висот, їм в цих ярах вдається копати доволі складні для штурма позиції. Тому, незважаючи на те, що дійсно техніки їм не вдається підтягнути інженерної, але людський ресурс в них дуже виконавчий. Виконавча дисципліна в них, очевидно, фантастична, і вони бояться своїх командирів частіше більше, ніж ворога, і копають дуже глибоко і потужно.
Ну от, вочевидь, коли земля промерзне, копати буде складніше. До речі, от з досвіду ваших особистих, можливо, спостережень минулих, чи в зимовий період менше вдається облаштовувати ці позиції окупантові?
Ну, безумовно, зима – це складний період для будь-якої сторони, незалежно від того, з якого боку фронту ти знаходишся. Це більш вимогливі, це більше вимог і для збереження особового складу. Тобто ми розуміємо, що опадає листва і якісь укриття доводиться камуфлювати більш ретельно для того, щоб їх неможливо було побачити з повітря, адже оця прозорість поля бою, вона насправді грає в обидві сторони. Так само, як ми починаємо добре і краще бачити ворога, так і ворог бачить, на жаль, нас. Тому дуже важливо забезпечення, зокрема, засобами радіоелектронної боротьби для того, щоб можна було боротися з ворожими дронами, ворожими FPV і ворожими скидами, які ворог вміє застосовувати дуже добре.
Пане Володимире, дякуємо вам за ту інформацію, яку ви надали. Володимир Дегтярьов, представник служби зв'язків з громадськістю «Хартія», це Національна гвардія України, був з нами на прямому зв'язку і говорили, зокрема, про харківський напрямок.